Вітаю вас, друзі! З вами Олег Івченко, керівник компанії «Парето». Це новий випуск «Точки Парето», де щотижня обговорюємо найцікавіші події зі світу оцінки активів та бізнесу. Сьогодні в нашому випуску про створення і трансформацію стандартів оцінки, а також про німецьку нерухомість. Поїхали! Україна взяла на себе зобов'язання впровадити європейські та міжнародні стандарти оцінки майна та до кінця серпня подати до парламенту новий законопроєкт про оцінку. Імплементація стандартів запланована до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Документом також передбачено створення реєстру оцінок та підвищення кваліфікації фахівців, особливо у сфері фінансових активів. Це ще один крок у співпраці з Міжнародним валютним фондом та важлива умова для наближення української системи оцінки до європейських і міжнародних стандартів. Такий підхід зробить ринок оцінки більш професійним, підвищить довіру до результатів роботи оцінювачів. В Німеччині ціни на житло знову пішли вгору. За перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року зростання склало три цілих вісім десятих відсотка рік до року. Позитивна динаміка спостерігається вже другий квартал поспіль після глибокого обвалу, спричиненого підвищенням ставок Є Ц Б і кризою на ринку нерухомості. Така динаміка – сигнал про відновлення попиту і поступову стабілізацію одного з найбільших ринків Європи. Для інвесторів це нагадування – ринок нерухомості завжди циклічний, і навіть після затяжних спадів з'являються нові точки росту. Зростання – гарна новина для оцінювачів, адже необхідність їхніх послуг теж підвищується. Ця новина цікава і для нас. Тут, в Україні, ринок нерухомості також перебудовується та трансформується під впливом кризи, але потреба в професійній обґрунтованій оцінці залишається незмінною. А у нас на черзі рубрика «Зазирнемо в історію». В липні двохтисячного року в Лас-Вегасі відбувся перший міжнародний воркшоп, присвячений мінімальним вимогам до оцінювачів. Представники С Ш А, Австралії, Канади та інших країн обговорювали створення єдиних стандартів і кваліфікаційних норм для тих, хто оцінює активи – від нерухомості до копалин. Це був крок до глобалізації цієї професії з прозорими правилами гри. Вперше порушили питання, чи може оцінювач з однієї країни працювати в іншій без бюрократії, за єдиними стандартами. Так зароджувалася ідея міжнародної уніфікації оцінки, яка сьогодні вже стала реальністю у багатьох галузях.
Ці новини нагадують про те, що світ бізнесу штука динамічна. Сьогодні так, а завтра все може геть змінитися. Це означає, що треба бути готовими до цього, тобто грати на випередження, а не розгрібати наслідки. Ми допомагаємо саме в такі моменти, коли потрібна фахова оцінка. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Слідкуйте за нашими оновленнями, а ми й надалі триматимемо вас у курсі найважливіших подій у світі Т Ц У, КІК та оцінок. З вами був я, Олег Івченко, і команда Парето. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступний випуск, ставте вподобайки, нагадування і, звісно, діліться з тими, хто теж в темі. До нової зустрічі!